Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як таргетологу ефективно аналізувати рекламу. Хочу буквально декілька слів сказати про себе, можливо, ви мене не знаєте, бачите взагалі в перший раз, щоб ви розуміли, так, Каріна, мабуть, щось все-таки шарить і можна її слухати. Отже, мене звати Каріна, я дуже рада, що кожен з вас дивиться цей урок. Я вже таргетолог із досвідом більше 4 років, я постійно була в практиці, у мене не було такого, що я там півроку, рік взагалі не знаю, не працювала собі з певних причин, ні, 4 роки, я постійно в практиці, ось ці всі зміни в рекламному кабінеті, я їх просто обожнюю, і це все я проживаю, власне, із своїми клієнтами. Я маю команду, яка працює з проектами по всьому світу. Ми ведемо проєктів із Європи, із Штатів, із Канади, із України. Ми працюємо, власне, можна сказати, із всім світом. Також, що немало важливо, я наставник для таргетологів з повного нуля до $1000 вже під час навчання. Так як я практикуючий таргетолог, мій щомісячний дохід стартує від 200-250 тисяч гривень, незважаючи на те, що я мама в декреті. Ну, прикольно, якби в декреті мати таку запешечку, правда? Ну, тут зараз мамочки, які мене дивляться, такі зрозуміють, що трошки є різниця між 860 гривень. Також я доволі багато витрачаю часу на свою родину, тому що я є ще в статусі дружини, доньки, сестри, і в мене ось ця дуже велика така є цінність родини, приділити час, провести разом вечір, день. І робота таргетолога, я думаю, ви розумієте, вона це дозволяє, і це насправді дуже і дуже класно. Я вже сказала декілька слів про себе і хочу сказати, що ми з вами відразу переходимо до практики. Ви тут не будете слухати, яка в мене погода, з якого я міста і повно якоїсь непотрібної інформації. Отже, відразу переходимо до таргетованої реклами, як її аналізувати. Після запуску реклами розпочинається етап оптимізації, який триває до 5 днів. Зробили перший запуск, 5 днів реклама оптимізовується. Після чого ми можемо аналізувати рекламу, вносити правки та в загальному зрозуміти, чи працює ваша реклама ефективно. Я думаю, ви знаєте, що якщо ви запустили рекламу, пройшов один день, ви такі, ой, реклама погано працює, ви нічого ще не зрозумієте за один день, а от за 5 днів ви вже побачите реальну картину. Це працює, це не працює, це ще не оптимізувалось. По яким показникам потрібно ж аналізувати рекламу? Перше – це CPC, вартість за повідомлення. Далі ми дивимося на кліки всі або ціна за кліки всі, скільки людей загалом перейшло із реклами, CTR, клікабельність креативу та CPM, ціна за 1000 показів. Отже, CPC для різних ніж нормальна вартість заявки різна. Головне, щоб вам було фінансово вигідно, ну або ж там вашому клієнтові. Але дивіться, якщо там товарка, ви розумієте, що товари, наприклад, коштують там по 5 тисяч гривень, клієнт з цих товарів 3 або 4 тисячі має чистими, то Тут повідомлення може коштувати і 5 доларів, ну, тобто, якщо це там дорогий товар. Якщо ви розумієте, що ви там продаєте тапки там за 200 гривень, тут повідомлення, ну, по 5 доларів може бути вже дороговато, клієнт ваш може не заробляти. Тому ви дивитесь, як буде вигідно для клієнта, і якщо у вас там вартість за заявку дорога, а ще розуміємо, що не кожна заявка продаж, отже, реклама працює, ну, я не скажу, що тут типу неефективно, але потрібно щось змінювати, щоб знизити вартість заявки. Далі, вартість кліку теж для різних ніш доволі різна, але в загальному це до 1 долару. Дуже рідко де може бути клік там більше 1 долару. CTR для будь-яких ніш має бути більше 1%. Це клікабельність креативу. Якщо ви бачите CTR там 2%, 3%, прекрасно. Отже, ваш креатив клікабельний, він подобається цільовій аудиторії і він прекрасно працює. Якщо ж, наприклад, CTR там 0,30, такий собі варіант, значить, він не дуже клікабельний. Але дуже важливо дивитися, якщо CTR 0,30, але у вас є, наприклад, там запити по 2 долари, і це реально цільові запити, вони обробляються і продаються, то пофіг на той CTR. Так, ми маємо дивитись просто на всі показники, але ми ще маємо аналізувати. Там, наприклад, CTR може бути 10% і там витрати, наприклад, 100 доларів і дві розпочатих розмови. Якщо ми говоримо про якусь піжаму по 500 гривень, то це, мабуть, що дороговато. Ну, погодьтесь. Тому так, ви дивитеся на всі показники, але якщо навіть CTR 0,30, але у вас є багато запитів або ж багато кліків, люди підписуються реально з цього креативу, пофіг, який там той CTR. Але він вам говорить, чи клікабельний цей креатив, чи подобається він вашій аудиторії. Далі, CPM залежить від регіону та товару чи послуги, яку ви рекламуєте, але в середньому від 3 до 15 доларів за тисячу показів. Перший аналіз реклами. Коли ж його потрібно робити? Перший аналіз рекламних кампаній робимо мінімум через 3-5 днів після запуску реклами. Як я вже сказала, після першого дня роботи реклами це буде просто нелогічно, неефективно робити цей аналіз, тому що він буде, ну, можна сказати, ще неправдивим. За виключенням, якщо оголошення витратило багато бюджету. Так, якщо у вас денний бюджет 10 доларів, ви запустили два оголошення, бачите, що навіть в перший день одне оголошення витратило 8 доларів, не дало взагалі запитів, в такому разі його можна вимкнути, а можна ще на одну добу дати йому час попрацювати, тому що за другу добу можуть прийти запити. Тут вже треба якби дивитись під ситуацію, чи вимикаємо, чи залишаємо. Далі ми аналізуємо, вимикаємо все, що є неефективним, та за потреби додаємо новий товар. Якщо аудиторія не спрацювала, то зрозуміло, що ми додаємо нову. При запуску чи внесенні будь-яких змін подальші дії такі ж самі, як і при першому запуску, чекаємо 3-5 днів, тоді вносимо зміни.
Тоді можемо аналізувати. Тобто реклама почала працювати, пройшло 5 днів, ви такі, так, це не спрацювало, це не спрацювало, внесли зміни. Не просто, навіть якщо ви вимкнули, просто вимкнули, там два оголошення, два залишилось працювати. А може бути таке, що ви два оголошення вимкнули, додали ще нову групу, ще там на одне оголошення, і воно все починає оптимізовуватись з нуля. Даємо знов 3-5 днів, чекаємо, дивимося, як спрацювало, і тоді вже вносимо коригування. Тобто, якщо ви вносите хоч будь-які зміни, ви маєте знов дати час рекламі оптимізувати, щоб побачила, який результат, а не внесли зміни, ой, витрат, наприклад, немає, ну все, типу, виключу на наступний день. Ні, ми так не робимо. А як висновок, ми обов'язково щодня маємо перевіряти всі рекламні кампанії та їх аналізувати, навіть ось цих перших 3-5 днів, коли ми не вимикаємо ніби нічого, але все одно ми дивимося, як працює, як йдуть витрати, який CPM, який CTR. Тобто ви постійно маєте слідкувати за рекламою, але не щодня щось там переналаштовувати. Тому що зрозумійте, що якщо ви будете щодня вносити правки, щодня щось запускати, дозапускати, перезапускати, результату просто ви не побачите навіть за місяць співпраці. Тому що рекламний кабінет – це та сама машина, якій потрібен час розігнатися. Ні одна машина з першої секунди від 0 до 100 км не розганяється. Так само і рекламний кабінет. Якщо у вас мало кліків і вони дорогі, плюс у вас низький CTR, креатив не чіпляє, знаходимо фрази в брифі або в бібліотеці реклами і змінюємо їх. Тобто вам потрібно продумати інше УТП, написати інший офер. Плюс на фото чітко має бути видно, що ви продаєте, обов'язково. Якщо ж у вас багато кліків, високий CTR, але немає заявок, проблема із сторінкою або реклама не відповідає тому, що є на сторінці. Знаєте, ніби очікування і реальність. Буває так, що рекламують гарну кофту, ти переходиш на сторінку, а тої кофти просто немає. Ти виходиш, або, наприклад, в рекламі продається там одна позиція, людинка переходить на сторінку, знову ж таки, або не бачить тої позиції, або там взагалі ужасний якийсь візуал, вона нічого не може знайти, що вона там хотіла, що вона побачила в рекламі, і вона знову ж таки виходить. Тому тут насправді ви, як таргетологи, маєте дивитись, як видають ваші клієнти сторінку, чи вона класно упакована, чи там реально можна, знаєте, продавати з цієї сторінки, тому що не все залежить завжди від таргетолога. Так, ми відповідаємо за технічну частину, ми можемо привести кліки, ми можемо привести людей, ми можемо привести людей в Директ, але якщо там погано продають, або ви рекламуєте, наприклад, тут штани, людина пройшла, просто пролистала вже бляха в самий низ, а вона не бачить якогось фіга цих штанів. Оце дуже великий провтик саме вашого клієнта, тому що якщо клієнт знає, що ці штани рекламуються, значить ці штани в ідеалі навіть можуть бути в закріплених. Зрозуміло, що якщо у вас там прям Великий там магазин вашого клієнта, рекламується 15 позицій, ми не будемо все закріплювати, але тоді, от якщо ми беремо таку там рамочку, буквально десь 12 дописів, значить ці штани мають мелькати в кожних 12 дописів. Тут, наприклад, 12 дописів, десь тут штани, далі сітка 12 дописів, десь тут штани, щоб клієнт їх знайшов. Якщо ж у вас дорогий клік, але невисокий CTR, це означає, що креатив аудиторії цікавий, але високий CPM. Тут єдине, що ми можемо зробити, це або перезапустити, або змінити креативи, тобто йти і далі тестувати. Дуже важливо, щоб ви прям зрозуміли, що ось цих останніх декілька слайдів я вам розповідала, тому що ви, якщо візьмете свій рекламний кабінет, ну там свого клієнта, звідки ви запускали рекламу, по ось цьому уроці проаналізуєте рекламу, плюс по ось цих рекомендаціях, коли там високий CPM, низький CPM, високий CTR, низький CTR, і ви зрозумієте, що дійсно так, це не спрацювало, тому що там аудиторія не така, це не спрацювало, бо CPM високий, це не спрацювало, бо CTR там маленький, наприклад. Ви відразу це все побачите на практиці. І якщо ви дивились цей урок і дізнались хоча б 30% нової інформації, в мене для вас доволі погані новини. Адже це база, яку просто має знати кожен таргетолог, який лише розпочинає працювати в таргеті. Тому що насправді аналіз реклами, він ще трішечки глибший, там ще є доволі що повчити, але це є базові поняття, які реально має знати кожен. А якщо ви вже пройшли тим більше декілька навчань, то це в мене для вас ну прям дуже й дуже погана новина. Якщо ти не відчуваєш себе впевнено в технічній частині таргету, не вмієш продавати свої послуги, закривати клієнтів та не заробляєш ще від 40 тисяч гривень, працюючи таргетологом, хоча ти вже в ніші більше 6 місяців, я тебе запрошую на безкоштовний розбір, де підсвітю всі твої сірі зони та побудуємо твій план виходу на 40 тисяч гривень в наступні 3 місяці. Це буде анкета передзапису, яку ти можеш заповнити. Далі я тобі напишу в особисті повідомлення. Далі запропоную тобі зідзвон, ми з тобою вийдемо на зумчик, я відповім на всі твої запитання. Попередньо ти мені розповісиш свою ситуацію, що ти знаєш, не знаєш. Я тобі підсвітю твої зони, саме такі сірі, знаєш, ніби ти, можливо, десь навіть не думав про те, що а ти там не вмієш продавати, а фактично продавати таргетолог має вміти, тому що ти можеш і сидіти без клієнтів, тому що ти не вмієш продавати. А це трошки погано, коли ти без клієнтів, тому що в тебе нема доходу, або коли ти просто працюєш там за якихось нещасних 3 копійки. Щоб ти собі розуміла, в мене учні починають з повного нуля працювати з чеком 5-7 тисяч гривень, деколи навіть це може бути чек 10-12 тисяч гривень. Якщо ж ти працюєш навіть за чек менше, ніж 5 тисяч гривень, обов'язково заповнюй анкету передзапису та отримай безкоштовний індивідуальний розбір від мене. Хочу показати тобі буквально приклад двох дівчат, це не забере в тебе багато часу.
які також проходили декілька навчань до того, як підписатися на мене. Тобто, вони, знаєш, вони називали себе таргетолог, зрозуміло, вони пройшли навчання, але було одне але, вони не заробляли саме на таргеті, їхній дохід був просто нуль, коли вони заходили на навчання. Ось приклад моєї учениці Інни, яка, ну, я можу сказати, що з повного нуля, тому що до цього в неї практики взагалі не було. Так, вона пройшла два навчання, але практики не було. І вона під час навчання заробила 35 тисяч гривень. Просто прекрасно, я вважаю. А в наступний місяць після навчання вона вже заробила 58 тисяч гривень. І всі наступні місяці вона просто масштабується і заробляє ще більше. І це просто насправді прекрасно. Маріанна, яка до ЯКіЯ проходила навчання, але залишилось питання в неї по технічній частині налаштувань, плюс по пошуку клієнтів, плюс по продажах. Насправді пошук клієнтів і продажі це ось чомусь багатьох таргетологів ця така зона якраз дуже не пропрацьована. І я, хоч в мене навчання, я вважаю, там для початківців, тому що проходять до мене повні новачки або ж таргетологи, які вже проходили навчання, але все ще без доходу. І ми відразу пропрацьовуємо, як шукати клієнтів, як їх продавати, як відразу заробляти. Тому що із 12 тижнів навчання в нас 6 тижнів теорії і 6 тижнів практики, де ти під час практики починаєш працювати із клієнтами за оплату. Я, до речі, дуже-дуже проти безкоштовних співпраць. Я взагалі, в мене, щоб ти розуміла, за всі потоки в мене ні одна учениця безкоштовно не працювала. І вже на ЯКіЯ, коли ми з Маріаною пропрацювали всі етапи, взагалі по технічній частині, по пошуку клієнтів, по продажах, і вона вийшла на дохід в середньому, додатковий дохід, що важливо, 20 тисяч гривень на місяць. Тому що в Маріани є ще своя основна робота, де вона працює, але додатково вона ще на місяць заробляє 20 тисяч гривень, які, повірте, в кишені не жмуть. Тому, якщо ти розумієш, що так, тобі потрібна допомога, так, ти хочеш навчитися шукати клієнтів, так, ти хочеш навчитися класно продавати свої послуги, так, ти розумієш, що, блін, я не вмію аналізувати рекламу, або я не можу все структурувати, або в мене немає якогось плану, або я не знаю, як робити стратегію, і в мене взагалі якийсь хаос в роботі, заповнюй анкету передзапису та отримуй індивідуальну консультацію від мене.